Всім привіт! Це канал Винос з хати. Дивіться, тут у нас винос. Прямо так от валяються документи, свідоцтво про народження. Повна купа тут всього, ось цілий куточок зараз. О! Тут вже бачу ялинкові прикраси, прикольні такі. В общем, тут багато всього в тих ящиках. Треба все перебрати. Ну, до мене тут явно вже пройшлися. Є посуд. Ось. З цікавого ще лічильник чавунний. Тут має бути Львів на ньому написано, але тільки задня стінка. Кришка цікавіша. Може, кришку вже забрали на метал, бо воно типу з чавуна. Ось. Ну, тут треба дивитися. Можливо, воно там десь є, бачите, яка купа гігантська, мені по пояс. Ну і з іншого боку смітника теж там щось навалене, хтось колупався. Так що зараз то все буду оце особливо перекопувати, бо тут всякі паперові штуки, є фотографії, є плівка, то все треба перебрати вручну. Ось. І я думаю, що тут щось точно буде. О, ще іграшки, бачите, ну тут розсипуха. Ну, потім вдома вже все покажу детально. Треба одягати рукавички. Потім все обов'язково покажу, не перемикайтеся. Ще один смітник у нас. Що в нас тут валяється таке? Що тут така за історія? Духова шафа. Мені не треба. Вже все повивозили, походу. О, щури, бачили, бігають. Та вже все поїхало сьогодні. Так, а тут у нас що? Всякі різні меблі. Поїсти поклали, щоб щурів було побільше. Всякі різні меблі. Така прикольна поличка з магазину, до речі. О, монетки є. Не знаю, може взяти, така вітрина саморобна якась.
Ну, я вдома, і я дуже задоволений, дуже класні знахідки. Зараз все буду показувати. Частково вже перебрав, витряхнув рюкзак. В общем, все в мене трохи пішло не за планом. Показую відразу оцю штуку. Це щиток австрійського періоду. Чиста львівська тема. Власність міській електровні. А це значок Siemens. Фірма Siemens. Він чавунний, важить кілограм 20, напевно. Відповідно, я як його знайшов, то вже зрозумів, що далі я рухатися не зможу, і потягнув то все додому. Але по дорозі ще знайшов от монітор Samsung, ще не дивився його, не знаю. Стояв окремо за бачками, можливо, типу, в робочому стані. Бо якщо він не робочий, його б, напевно, в бачок би закинули. Ось. Ну, ще всякого різного набрав дрібного. Все дуже сумбурно було, бо там конкуренти по боках мене підтискали, так сказати, а я їх. І, в общем, ну, мені пощастило першому в мішки залізти, де були більш-менш нормальні знахідки, решта там або вже до нас подивилися, або там просто був одяг. В общем, всякого різного такого вінтажного я набрав, що мені дуже подобається. І на цьому, в принципі, вечір для мене закінчився, я пішов додому. Ось. Цікава ваза. Ваза називається Rose Bowl. Ось тут стояли от такі штуки, в общем, квіти штучні. Ну, напевно, можна їх зберегти. Я їх витряхнув. Ось тут клеймо, все як ми любимо. ЛКСФ, Львівська кераміко-скульптурна фабрика. Ось, характерний колір, оцей, бачите, такий бежевого кольору тісто. Тут майоліка, таке покриття класне. Дуже цікава вазочка, я подібних не бачив. Бачив круглі всякі різні, симетричні. А це така як скульптура. ЛКСФ завжди дуже приємно знаходити. Ось. Хоча і він вже переоцінений, дуже багато його повипливало. Колекціонери вже назбиралися його, але все одне дуже приємно. Ну, просто як річ, як естетика. Щось дуже нестандартне. Був повний пакет документів. Я не буду показувати, звісно, прізвище. Просто повний набір. Оце дуже цікава штука. Польський банчик, Баккара Макао якийсь. Ну, то якась репродукція. Сам видав. Що може бути. Бачите, як оформлено. Свідоцтво, посвідчення. Взяв цікаву фотографію. Така естетика 90-х років. Багато було всякого такого треш-контенту. Всякого різного.
Дивився щось таке, типу, цікаве, нічого цікавого не знайшов. Прям такого, щоб, ну, на 90-ті така тематика була. Тільки оцю фотографію взяв, дивіться, яка мода. Я таке ще пам'ятаю. Повний комплект, на свідоцтво на все. Permis de conduire, воєнник, атестати, свідоцтво про народження. Гознак 978 року на українців. От. Якщо хто не знає, то свідоцтво про народження на такі всякі екзотичні, скажімо, ну, національності, вони дорожче коштують. От. Або видані в якихось таких республіках екзотичних в наших краях, то вони дорожчі. Це львівське свідоцтво. Рибка не розмальована, я таку вперше знаходжу. До того таких не бачив. Бачив різних кольорів, а ця просто не помальована і клейма немає. Таких дві штучки є. Стандартні такі розповсюджені, скажімо, для моїх виносів серветки. Великий хрестик, менший хрестик. Така нечасна серветочка, цікавий такий візерунок, ну то теж, типу, можна сказати, ну та то хрестик, але ну, так цікаво виглядає, діагональний. Далі така шкатулка, щось таке теж 90-х років. Ліможе де Франсе. Виглядає простенько, то принт, а не ручна робота. Можливо, тут щось цінне зберігалось. Але я намагався максимально уважно дивитися, після себе все перевірив. Напевно, більше нічого не було. Цікава така Made in England коробочка, явно теж старенька. Я таки її відкрив на вулиці, думаю, о, тут щось цінне. Таке вже треба вдома відкривати, ну на вулиці таке, коли там купа людей ходить. Ну і ніби все, нічого цінного. Це може бути срібло. Підвісочка така, колір, бачите? Цікавий, але це не срібло. Можливо, тут щось було, можливо, люди подивилися. Такі штучки можна теж відкладати до біжутерії. Потім одним лотом продаю і хто біжутерією займається, то їм підходить таке. 2 копійки 93-го року. Приємно. Все одна гарна баночка, коробочка. Калькулятор Casio, в принципі, вони всі продаються. Але, на жаль, він не інженерний, а звичайний. Бачите, в робочому стані.
Все нормально. Поламана така бритва. Триммер точніше, ну, насадки немає. Загублена чи поламана, не знаю. Але можна під щось інше переробити, хто електронікою займається. От, я знаю, що можна з такого, в принципі, і машинку для татуювання зробити при бажанні, ну або щось інше. Бо моторчик працює, ця штучка вібрує, ну, щось можна вигадати. Доволі розповсюджені такі гачки радянського виробництва. Насправді дуже зручні десь в майстерню, знаєте, повісити. Вони дуже прості, нічого зайвого і маленькі. Багато місця не займають. Клубок зарядок і дротів з блочками відправляються до відповідного пакету. Невеличкого розміру рюкзачок Nike взяв, тому що Nike, тому що брендовий. Нічого зайвого, просто от можна взуття покласти, перевзувне, там щось таке. Така приємна річ, Амор Порцелян, щось там Патто, Амано, Італія ніби. По фотографіях було видно, що багато часу родина проводила в Італії, можливо, вже просто емігрували, тому квартиру чистять. Ось. Ну, старі фотографії ще 90-х років італійські, багато листівок всяких було. Цікава така трояндочка. Шеврони з прапором, чомусь часто їх знаходжу. Ще така мініатюрна порцеляна. Без клейм. Теж, здається, Італія, старенька така, а як старенька, 90-х років. Шнурки чорного кольору, на взуття, розходник, корисна річ. Це для рукоділля взяв, можна щось з того зробити. Якась декоративна накладка, можна, в принципі, кудись приклеїти. Максимально розповсюджена модель ліхтарика. Така цікава штука, таких ще не знаходив. Sierra Wireless Freedom Pop 3 4G Hotspot. Тобто, я так розумію, то це точка роздачі інтернету, як вона має працювати. MicroSD можна поставити. Цікаво. Також по інтернету от така штука Huawei. Ще була макулатура, але вона в мене вся випала. Я її викинув. Не було часу вже набирати. Коротше, Mobile Wi-Fi. Ну, з комплектом було б цікавіше, але вже як є. Хоч коробочка лишилась. Вазочка троянди. Це явно 90-ті. Така максимально простенька. Годинник а-ля позолота, але насправді ні. Просто фарба. Простий китайський годинник, такий типу під біжутерію. Ну, простенький, на батарейках кварцевий.
Далі в аналогічному стилі прикраси. Таке під золото, типу кільце зі склом. Ну, виглядає так прикольно. Це типу під срібло. Хоча, в принципі, могло би бути і срібло, тут вага то маленька. Але це біжуха. Далі такі типу буси, не буси, як назвати, не знаю, підвіска, в общем, така, це пластик теж. Щоб золото було закос. Це теж біжутерія. Ну, щось таке, початок нульових років, мені здається. Скло, але щось таке сучасне. Теж кільце, біжутерія. Як підвісочка якір такий. Це більш цікава річ. Ящерка така якісна. Брошка тут повноцінна. Голочка нормальна. Я, здається, щось таке вже знаходив, не пам'ятаю. Виглядає знайомим. Це розкішна річ, це попільничка скляна, але оця вставка, вона зі срібла. Дуже класно, дуже приємно було знайти. Ну, по кольору я вже побачив, що срібло, тут от є проба. Це під сигарету такий виріз, бачите? От срібну вставку більш детально показую. Ось така вставочка. З правого боку видно 925 ніби. Гарна річ. Дуже класно. Ну, я такого ще не бачив. Приємно. Давайте, щоб відразу все срібло показати, заодне отут пакетик покажу. Тут отак от окремо, бачите, лежить. Ну, по кольору я теж вже побачив, що по вазі, що то теж, напевно, 925. Ну, зовсім простенький ланцюжок, клеймо тризуб, вже він доволі сучасний, значить. Ось. Ще були запчастинки для біжутерії, підвіска, і корали ніби. Не знаю. Треба перевіряти їх, правильні вони чи неправильні. Оскільки разом зі сріблом лежали, я думаю, що це корали, бачите, вони розірвалися і їх окремо в пакетик поклали, типу разом із сріблом. Але той, хто хату чистив, вони не подивилися і викинули. Далі ось така сувенірна продукція. Ця домра чи гітара, як це назвати, теж нагадує срібло, але якось воно дуже дешево виглядає. Не думаю, що сюди б срібло приклеїли. Ну і проби я не бачу.
Але якщо не срібло, то що це за метал тоді? Не знаю, в общем, треба перевіряти. Далі отаке гніздо. Не знаю, чи то я поламав, чи не я. Здається, що не я, здається, що таке було. Ну, в общем, тут, типу, бачите, так, типу, на підставці таке гніздо. Тут голубки дві штуки. І тут ще от з гнізда відвалилася штука. В принципі, можна заклеїти, не знаю, не сильно буде помітно. Сільничка ось така простенька. Ну, тут така стандартна сервантна історія. В серванті все, що стояло, напхали. Якась там Санта-Марія, але це не срібло, я перевіряв. Ось гарний Вінні-Пух такий, дивиться, з гутного скла. Я подібного вже знаходив. В цього тут рука постраждала трохи, ну пару міліметрів не вистачає, але в цілому це отак от ставиться. Дуже гарно, мені здається. Так, ну і тут якась колекція камінчиків. Написано Бразиль на кожному і 1 євро. Ось. Напевно, вони мають якусь назву. Куплено десь в Європі. Бачите, хтось купив колись, поклав в сервант, воно там полежало років 20 і відправляється на смітник. Китайська фляга така. А тільки зараз помітив, що корок відсутній. Ну то відразу 80% мінус від ціни. Вони і так не дуже дорогі, на 7 унцій. Це теж з тризубом. Але тут були такі накладки. А, не накладки, тут така типу штучна шкіра була, шкірзам. Я таку вже теж знаходив. Ложка доволі гарна. Теж сервант на збереження, бачите, не користувалися. Ще кільце біжутерія. Спаси і сохрани. Ну так, значить не біжутерія. Релігійного призначення. А пластик вже відвалився. Ще цікава фотографія. 94-й рік. Написано Магомед. Ну, теж епоха. Ікона 90-х років. Пластикова рамка. Давненько вже не знаходив театральних біноклів. 2,5 на 24,65. Доволі гарна річ. Естетична така.
Приємно. Ще гарна така статуеточка. Ще таких не знаходив. Зовсім мініатюрна. Є клеймо перший сорт, бачите. По кольорах нагадує мені полонне. Ну, ось такий маленький тер'єр, чи хто це, я не знаю. Ну, зовсім вона крихітна. Треба подивитися, хто це. Далі дві тарілочки. Це ЛКСФ могло би бути, колір такий характерний. Бачите, ручна робота, це явно була кавова пара. Ну, не комплект. Ну, це цікава порцеляна, тут клеймо класне таке. Це Royal Copenhagen Denmark Faience. По клейму треба дивитися, Royal Copenhagen в мене вже був. Там по клеймах можна подивитися і дізнатися, якого вона року. Ну, вона така старенька. Класно виглядає. Мусат знайшов, вони чомусь дуже добре продаються. Називається от така штуковина мусат. Це цікава штука, скільки їх не знаходив, їх чомусь купують і купують. Що з ними роблять, я не знаю. Взагалі це, ну, типу, сифон називається для газування води. Ну, ось. Я не користувався, не газував воду, не знаю, як воно працює. Треба дивитися, щоб трубка була в центрі не розбита. Ну, ось. Вони виглядають вінтажно, типу, здається, що то щось таке може бути початку ХХ століття. Такий класний колір, тому що ну, така форма не дуже стандартна, не дуже звична. Але насправді ці предмети їх там виробляли до 80-х років, і тут, ну, нічого особливого. Вони доволі розповсюджені. Ну, ось. Але в інтер'єр, якщо їх брати, то як їх беруть, як я розумію, для інтер'єру, то дуже класно. Вони якби інтер'єр можуть наповнити, знаєте, таким присмаком вінтажу, я сказав би так. Ось, бо вона, ну, нестандартна така пляшка, от така форма в цьому місці. В цьому дуже класно. Ну, ось. І мало хто знає, що тут таке, просто ставиш, типу, на поличку кудись. Ну, дуже гарно. Парами їх, як правило, викидають. Там другий теж, до речі, був, але я його не взяв, бо вже просто, ну, вага. Флоренція і Венеція. Дуже класні листівочки. Це бренд Nerf. Вони виробляють тут такі іграшкові гармати, які стріляють пістонами, типу таких. Один раз я знайшов таку гармату, дуже класно, продав її щось дуже дорого, неочікувано. Продалася вона щось там гривень за 600, бо вони нові, типу, коштують декілька тисяч. Тут все заряджається, в общем, оцю штуку взводиш.
Ця штука прокручується, як на револьверах барабан, типу, коли стріляєш, все нормально. Але чомусь ну, не вилітають пістони, я не розібрався. Ну, напевно, тому його і викинули. Але головне, що, ну, типу, заряджається, все щолкає. О, треба ще побавитися, подивитися. В цілому, якби, ну, на перспективу продати річ дуже класна. Саме оця фірма Nerf. І тут ще в комплекті повний барабан цих пістонів. Ну, не пістонів, а ну, набоїв, можна сказати. Так, прикраси. Насправді нічого особливого. Звичайні прикраси. Там можна було, напевно, ще полазити. Там щось під ногами валялося. Парочку я розламав, парочка там розбилася. А ну, оцей, бачите, теж не доїхав, бо тут така чавунна штука. Ну, вони розповсюджені такі, вони, можна сказати, що нічого і не коштують. Тарілочка, напевно, більш цікава. Тарілочка. Це будянський фаянс. Старе клеймо до 65-го року. Раднаргосп. А, є скол, я не помітив на вулиці. Ну, мені треба було запакувати іграшки. Ну, так що можна викинути її. Там було багато подібних тарілок. Теж такі вони всі були брудні, побиті і так далі. Так, ну оце Samsung, як я його сказав, знайшов за бачками, він окремо стояв. Я його в руках вже ніс, що не було місця куди покласти. В общем, буду перевіряти, напишу, в якому він стані. Ось, ну топ знахідка, звісно ж, оцей предмет, йому дуже багато років, він унікальний в цілому. Бо, ну, один львівський будинок, побудований до 2014 року, один такий лічильник. Відповідно, коли будинок відправляється там на капремонт, то такий лічильник можуть зняти. Точніше, не лічильник, а щиток. Тут автомати мають стояти. Зараз покажу, як то виглядає тут. От. Тут входять типу дроти. Дуже товста жила. Бачите, вона якимось бітумом залита. І далі тут типу такі автомати. Ось. Ну і для мене це взагалі не моя тема. Я просто кажу, як знаю. Ага, бачите, тут ключик такий. Можна повернути, відкрити. Ось, ну, в общем, я ставлю фотографію, є декілька різновидів. І, ну, цей, здається, найбільш розповсюджений. Шкода, що тут не написано, типу, Львів. Бо якщо Львів було б написано, то було б <laughs> крутіше. І прикол в тому, що можна, ну, отак от використовувати, як ключницю, наприклад, знаєте. Або як ще щось, як шафку таку. Ну, це має бути відповідний інтер'єр, там, лофт, скажімо. Ну, ось.
І я думаю, що воно дуже круто може встати. Ну, це така чиста львівська історія. В общем, можна сказати, для мене це така знахідка мрія. Ну, дуже круто. Дуже я задоволений. Бачите, воно настільки замерзло, мороз на вулиці, воно конденсатить, і от все в такому бруді. Ну от вообще, відкриваєш і там, не знаю, схованка якась там. Відкриваєш, тут ключі в тебе висять, або там, не знаю. Відкриваєш і там якийсь там, не знаю, портрет. <laughs> Можна все, що завгодно зробити, в общем. Річ така доволі об'ємна. Ось, продавати її я не буду. Вибачайте, вона не продається, бо коштує вона дуже дорого, продати я її завжди встигну. На таке завжди можна знайти покупця. Потім, якщо захочеш купити, то і не купиш. Ну, така в мене прогулянка вийшла, ну, повний маршрут не пройшов, але я так хламу набрав, і срібло є, і вінтаж дійсно такий дуже класний. Сподіваюсь, вам теж було дуже цікаво то все перебирати. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Можете подивитися більш старі випуски, там теж перебираю всякий такий хлам старий, багато всього цікавого. Я все продаю. Відповідно, можете писати мені, домовимося за ціну на певні предмети. Скидайте мені скріншоти або пишіть конкретно, яку річ ви хочете. Також всі мої предмети можна подивитися на аукціоні Віоліті, посилання на нього є в описі каналу. Також я купую подібні предмети. От такі предмети я міг би і, в принципі, купити у вас. Якщо ви у Львові, можу приїхати допомогти почистити квартиру під ключ. Вам все винесуть, почистять, підметуть за собою. В общем, це моя спеціалізація, так що можете звертатися. В будь-якому випадку пишіть мені в телеграм, є посилання в описі каналу і в описі відео. Всім відповідаю. Дякую за увагу, за перегляд. До нових зустрічей, до побачення і всім па-па.